5 грудня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби. Цього дня хоронили захисника України Руслана Коробенка, жителя Кадомки. Прощатися з героєм жителі міста та його гості почали в Кагарлику, створивши живий коридор слави пам'яті. Кортеж зустрічали і кадомчани, і також в коридорах слави, від в'їзду в село і аж до батьківської хати. Священники Православної церкви України Юрій Литвин та Увар Перетятько розпочали церемонію відспівування спочатку у дворі будинку, потім у храмі святого Миколая Чудотворця. Звідси вирушили по дорозі, встеленої квітами та хвоєю, на сільський цвинтар. Поховали воїна з військовими почестями. На траурному мітингу виступив заступник міського голови Іван Сімцов. Від імені всієї міської територіальної громади, від кожного жителя я висловлюю щирі співчуття родині героя. Ваше горе – це наша спільна горе. Ми завжди пам'ятатимемо подвиг героя і будемо поруч із вами. Вічна пам'ять і честь захиснику України, герою Руслану Коробенку. 7 грудня кагарличани прощалися з жителем міста, захисником України Євгенієм Павловим.
Сьогодні ми стоїмо тут, у глибокій невимовній скорботі. Немає слів, які могли б повністю передати біль втрати, що спіткала нас. Передчасно у розквіті сил пішов із життя наш земляк, наш герой, захисник України Павлов Євгеній Петрович. Ми прощаємося з сином Кагарлика, який народився тут на цій землі 30 квітня 92 року. Євгеній навчався в Кагарлицькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 3 і закінчив її у 2008 році. Він був частиною нашої громади, її надією та майбутнім. Але найбільше він проявив себе як справжній воїн світла і син своєї батьківщини, коли країну накрила чорна тінь повномасштабного вторгнення. Євгеній Петрович без вагань став до лав захисників.
Це слова із виступу заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу під час похорону Євгенія Павлова, урни з прахом померлого воїна. Так розпорядилися його рідні брат, сестра, племінники. Траурна процесія розпочала формуватися біля кладовища і пройшла пішою ходою до цвинтаря.
Тут чин похорону здійснювали священники Православної церкви України Юрій Литвин та Уар Перетятько. Ось що вони сказали у своїх проповідях.
Вони герої. Він кажуть, що не народжується, хтось із письменників ще в Радянському Союзі сказав, що не народжуються воїнами. Так от народжуються, бо ми самі це побачили під час війни нашої по захисту своєї держави. Тому що якби не народжувались воїнами, то нікому було воювати зараз за нас, за державу, за нашу. Тому народжуються воїни. Ви знаєте, що вони там показують і героїзм свій, мужність показують, коли захищають у таких страшних умовах, в окопах зараз гинуть хлопці, поранення отримують, але захищають нас з вами. Тому треба молитися за них.
І низько вклоняємося всім нашим героям. Тільки вчора ми відзначили по релігійній Святого Миколая, а по нашій державній День Збройних сил України. І ви знаєте, поки що це свято про наших героїв, але вітаємо, знаєте, з таким страхом, вітаємо їх з таким, тому що ми знаємо, що кожен наш герой, він в потенційній небезпеці. Як і ми, певно, всі, але все одно ми найбільше зараз переживаємо за наших військових, тому що це люди номер один. Колись наш президент сказав, що ви кожен президент. А я хочу, щоб ми, знаєте, кожен були разом з нашими Збройними силами України, щоб кожна людина від дитини і до самої найменшої, щойно народженої дитинки, і до самої літньої бабусі, дідуся, щоб ми всі були частиною Збройних сил України, маленькою частиною.
Урну з прахом воїна поховали біля могил його батьків і брата. Хоронили захисника України Євгенія Павлова з військовими почестями. У п'ятницю 5 грудня в Україні відзначався День волонтера. Цей сюжет також про них, а точніше про благодійний фонд «Зерна добра». Ми вже розповідали про те, що на прохання волонтерів Кагарличчини були виготовлені ляльки-мотанки та обереги. Частину із них благодійний фонд уже відправив у Сполучені Штати Америки, а на днях благодійники завітали в Центр професійного розвитку педагогів за черговою партією мистецьких виробів. Говорить керівник благодійного фонду «Зерна добра» Олександр Михайловський.
Ми знову опять ось получаємо таку красоту. Попередньо ми тоді розмовляли, у нас уїхала одна партія була в Штати. Ми отримали звідти спальні мішки, ми їх практично вже всі роздали.
Ми там звітуємо, їх видно, де вони проходять. Друга відправка була Штати і Чехія, наші волонтери. Звідти вже чекаємо підтвердження. А це все поїде в Кіпр. У вас ще Кіпр появився.
Там теж є наші люди.
Там наші, да, наші українці, і думаємо, і з ними ми общалися, що за всі ці вироби ми хочемо отримати від них
Екофло, генератори.
екофло, генератори для хлопців, для наших хлопців, бо це дуже важливо.
По можливості, що буде.
Без цих приладів, ну, не живуть, не літають.
На фронті без цих приладів не можна ніяк.
Да, це дуже потрібно. Да. Поки так, да, все ми побачимо, все розкажемо, відправляємо і працюємо далі.
4 грудня до Кагарлика з дружнім візитом завітала молодіжна делегація міста Форпосту Енергодару, який нещодавно побратався з нашою громадою. На Кагарличину приїхали 20 учнів, збірна школярів, футболістів і група підтримки, вчителі та наставники з Енергодару, які нині проживають в Запоріжжі, адже їхнє рідне місто окуповане Росією. Програма перебування енергодарівців на Кагарличині коротка, але насичена. Знайомство з нашим краєм, футбольний матч, візит до Києва і все це за 4 дні. Гості побували з екскурсіями в Кагарлицькому парку пам'ятки. В центральній бібліотеці працівники підготували для гостей насичену програму, яка поєднала спорт та культуру. З привітанням до гостей звернувся Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Олександр Панюта вручив юним гостям та їхнім наставникам подарунки, які нагадуватимуть про наш край, сувеніри з символікою Кагарличини, побажав плідно та приємно провести час. 5 грудня гості продовжили знайомство з Кагарличиною, провели тренування команди, а 6-го відбувся дружній футбольний матч між футбольними збірними енергодарівців та кагарличан. Дійсно, 6 грудня, у День Святого Миколая, в фізкультурно-оздоровчому комплексі проводився турнір до цього свята. Родзинкою змагань стала участь юних футболістів з Енергодара. Крім них змагалися футзалісти навчальних закладів міста. Перед початком поєдинків до присутніх звернувся кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Ми мріємо, щоб настав час. Місто Енергодар має теж багато об'єктів спортивних, мріє про побудову нових спортивних об'єктів. І настане час, що Що діти Кагарличчини обов'язково, і ми також відвідаємо те місто. Але для цього необхідно мир і перемога. Тому слова подяки, хай буде сьогодні у всіх настрій. Ну, гарного дня!
До Кагарлика завітав перший заступник міського голови Енергодара Іван Семедюк. Він подякував господарям за теплий прийом, за подяку, за подарунки від кагарличан і сказав.
Ви знаєте, сьогодні, напевно, більше, ніж ті громади, які залишились без домівки, відчувають плече товаришів, плече друзів і так далі. Я бажаю всім здоров'я. Сьогодні перемоги кожному. Який би не був рахунок, я вважаю, що кожен отримує свою перемогу. Вітаю сьогодні з всіма святами: і свято Миколая, Святого Миколая, і День Збройних сил України, перемоги нам всім, і День спорту. Гарного настрою, гарного дня. На все добре вам.
Очільники громад розмістилися на трибунах. Турнір розпочався. Переможцями тут стали футболісти Кагарлицького ліцею номер 1, а гості енергодарівці стали третіми. Вони отримали медалі, кубок і подарунки. Гарно і весело провели День Святого Миколая в Кагарлицькому міському центрі культури і дозвілля. Тут 6 грудня відкрилася резиденція Святого Миколая. Організатори назвали дійство «Піжамна вечірка» і проводили її для 4 груп віком від 3 до 9 років. Дітям було запропоновано ігрову розважальну програму з казковими героями, а потім на свято завітав Миколай. І не з пустими руками, а з подарунками від нього та від щедрих благодійників.